Вітаємо! З вами КиївВлада. Традиційно поговоримо про найцікавіші новини тижня в Києві та столичному регіоні. Поїхали! У Генштабі офіційно підтвердили інформацію щодо прослушки головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Нагадаємо, 17 грудня пристрої для зняття інформації були знайдені у кабінетах, які призначені для роботи Залужного та працівників його апарату. Наразі слідство триває. 19 грудня відбулася велика підсумкова пресконференція президента Володимира Зеленського. Серед найважливіших тез: перемога залежить від нас, від нашої неготовності віддати країну. Щодо мобілізації жінок заявив, що не підпише цей законопроєкт. Генштаб просить президента мобілізувати ще 400 тисяч чоловіків, проте Зеленський наголосив, це коштуватиме бюджету 500 мільярдів гривень. Із Залужним у Зеленського робочі стосунки. Наступного року зробимо аж мільйон дронів. Про корупцію в країні пряма мова – треба саджати і бити. До речі, про корупцію. Поліція викрила мільйонну схему розкрадання на будівництві Подільсько-Воскресенського мосту. За попередніми висновками експертиз, сума збитків столичному бюджету склала аж 24 мільйона гривень. Напишіть у коментарях, скільки дронів можна було б купити за ці гроші. Унаслідок ворожої атаки дронів на столиці уламки пошкодили житловий будинок у Солом'янському районі. На верхніх поверхах здійнялася пожежа. Госпіталізували одну людину. Верховна Рада легалізувала медичний канабіс. Закон ухвалили в другому читанні 248 депутатів. Зокрема, він регулює обіг канабісу в медичній, промисловій і науковій діяльності, встановлює норми для виробництва ліків на його основі і дозволяє купувати їх тільки за електронним рецептом від лікаря. Однак закон має підписати ще президент Зеленський. 20 грудня Кличко нарешті відкрив оновлений Дегтярівський шляхопровід для автотранспорту та трамваю. Покращений шляхопровід має збільшити пропускну спроможність до 45 тисяч автомобілів на добу. Сподіваємося, на цей раз не обвалиться. З аеропорту Бориспіль до Європи вилетів Боїнг 777-300 авіакомпанії Skyline Express, який стояв там від початку повномасштабного вторгнення. Це вже четвертий успішний перегін літака з лютого 22-го. До приємних новин. На Куп'янському напрямку в багатьох підрозділах російських окупантів зафіксовано спалах мишачої лихоманки, пише ГУР. Це гостра вірусна хвороба, яка викликає інтоксикацію та уражає нирки. Велика Британія та Україна найближчими тижнями підпишуть 10-річний пакт про безпеку, в рамках якого Лондон використає свій військово-морський досвід, щоб допомогти Києву контролювати Чорне море. Цікаво, чи це дійсно спрацює, чи повторимо досвід Будапештського меморандуму, покаже тільки час. Уряд Польщі передав Україні 5 тисяч систем Starlink для прифронтових територій. Вони допоможуть повернути зв'язок у деокуповані регіони, забезпечувати роботу шкіл, медичних закладів та енергетичної сфери.
Продовжуючи тему корупції, заступник голови Нацполіції Дмитро Тишлек написав рапорт про звільнення. Раніше журналісти Бігус інфо повідомляли, що дружина Тишлека має російське громадянство. Сам екс-поліцейський нібито користується майном партнера ватажка ростовського кримінального угрупування. Київська ОВА запустила чат-бот в Telegram під назвою «Київщина безпечна» із повною інформацією про укриття та пункти незламності в області. Як розповів начальник ОВА Руслан Кравченко, бот дозволяє вибрати, де сховатися чи підзарядитися, покаже всі найближчі пункти незламності, укриття і відстань до них. З вами була КиївВлада. Ставте вподобайки та підписуйтеся. До нових зустрічей!